Що ти ото викабелюєшся, ага? Тайсон, ану, Тайсон наш, зірочка моя. Поскавує трошки, поскавує. Друзі, ходимо з Тайсоном кожен день. Я його виводжу гуляти, бо він дуже сумує за Мірочкою. Ну, на жаль, хто не знає, наша Мірочка пішла на райдугу і, ну, таке. Так, Тайсон дуже сумує, то я його виводжу, ходимо гуляти кожен день. Буває, на день по декілька разів виводжу його, і до річки ходимо, купається він, плаває на річки. На цей ходили, до лісу ходили. Ну, в общем, ходимо де, де нам вдобно, там і ходимо. десяте серпня, друзі, сьогодні вже ночі холоднючі. Я навіть вже одіяло достала тепле. Вкривалася учора вночі, і оце цією ночі, що це було. Е, минула ніч дев'ять градусів, я на градуснику дивилася, було, цієї ночі не дивилася, але не тепліше, бо було дуже холодно. Я влітку люблю спати з відчиненим вікном у себе в кімнаті. І, естественно, у мене відчинена дверця, яка, ну, вхідна, Тайсон у мене ось захисники, захисник, він добрий. Він класний захисник, Мірочка була теж добра захисниця. І то Тайсон, він до мене до хати заходить, і він туди-сюди все одно виходить, заходить, щоб туди-сюди не бігати, в мене двері завжди відчинені для нього. То, ну, то так, то, ну, мені було доволі прохолодно. Це така якась. А от вдень, е, зараз, друзі, біля тринадцятої дня жарко просто, просто неможливо. Я тільки що їздила на Карачуни, ну, мені треба було скупитися. Поїхала за двома речами, а як завжди повну торбу накупляла. В общем, зараз покажу. Дивіться, я оцей вже амарант зелений, я його обрізаю. Курочки їдять з задоволенням, просто з задоволенням. Чого я його почала обрізати? Бо тут в мене я троянди понасаджувала, це ще е, восени я садила, навесні поприбирала пляшечки. І я тут спеціально посіяла цей амарант для того, щоб він їх, коли я повідчиняю пляшечки ці, коли буде палити сонечко, щоб молоді оці насадження трояндочок, щоб вони не попалилися. Бо, ну, у нас дуже спекотно, сонце дуже-дуже палюче. На, іменно на сонці у нас було і під шістдесят градусів. Ну, в тіні то таке діло, тінь то тінь.
Ну, в общем, а зараз вже трохи все одно спадає температура, і якби трояндочкам треба все одно більше розростатися, щоб в зиму добре вже війти, то я поприбирала, щоб більше сюди сонечко було. Та і тут в мене, друзі, хризантеми і не такі прості там, а ну, такі вже фінтіперсові, як я на них кажу, то треба, хай їм теж буде більше сонечка. Ну, томатики, я казала вам, воно плодоносять, це рожевий гігант. До речі, там в себе в городі рожевий гігант я вже, ой, навірно, з тиждень тому я навіть вже кущі поприбирала. І на другому городі я вже десь з тиждень тому я навіть кущі вже поприбирала, він вже відплодоносив. А тут ще я жодного томатка не зірвала. Але він тут дуже гарний. Тут, тут в принципі, поміж квітів, друзі, томати, іменно тут зовсім не хворі, жодного листячку хворого не було. Ось черики червоні, що я самосіви посіяла. Ну, погляньте, листя прямо ще ідеальне. Там воно той червоний гігант, воно чорний мавр. Дуже такий плодовитий, класний. Зараз перчик там ще покажу, поміж квітів я сіяла. Тут поміж квітів, коло яблуньки речів, у мене насаджен гіркий перчик. Тут різних, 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 друзі. Тут в мене багато усіляких сортів. Потім буду збирати насіннячка. Ще деякі навіть і не почали, тільки квіточки починають викидати. Ну, я пізно, по-перше, посадила в цьому році, посіяла і посадила більш пізніше. Нічого, ще, ще зима, до зими ще далеко. Ось у деякі вже воно є такі червоненькі. Ну, це такі самі обичні ось черики, мої дуже улюблені, я їх навіть в горщечках продавала дуже багато років. Ну, класні вони манюсінькі, але дуже-дуже гіркі. І вже почав плодоносити моя новиночка. Друзі, в мене синіх, ну темних перчиків є різновиди. Але от іменно отакого прям це в мене вперше. Отакий, отакий синій, погляньте, яка красунечка. А ну, потім, друзі, я вам розкажу, що в мене за сорти, що, що воно, як воно. Ну, то все-все буду показувати. Друзі, груша, воно, погляньте, як гілки повалялися. Немає часу з нею займатися. В общем, тих помідорів в цьому році насадила. Боже, боже, на слідуючий рік не буду стільки садити. Дуже багато, дуже тяжка це праця. Е, дійсно, дуже тяжка. Ні, не хочу так багато більше садити, дуже тяжко. Я одна працюю на городах, то ну, це, це дійсно дуже тяжко. Хризантемки, друзі. Ну, хризантемки в цьому році трохи такі, бачите, не дуже такі прям, ну, високі. Обично хризантеми, коли заливаєш водичку, вони високі, але в цьому році якось вони не, ну, не такі високі і дуже багато таких іменно попалених, ось, хоча поливаю я. Я на водички не економлю, в мене нема такого, що посадила і е, дорога вода і не поливати. Ну, нащо тоді садити, нащо тоді сіяти, якщо е, дорога вода і економити треба? Ні.
Це не, це не про мене, це не, не, не для мене. Ну, то так. Трояндочки, трояндочки буде час, треба підживити обов'язково, вони квітнуть. Е, зараз пообрізала ці квітоноси, ну, вони вже повідквітали. Е, е, тільки відквітло, я обрізаю, я обрізаю. І вони через деякий час е, починають там м, викидати нові квітоноси і будуть, е, ну, добре квітнути аж до морозів. Прямо по морозах будуть квіточки. Хто тут у нас під виноградом лежить, друзі, Масянчик, ось мій котик такий. Ось такий мій, мій фігуристий китайський котик. Моє сонечко, отак він грається, любить гратися, моє сонечко, моя куколка. Отак, отак, моє сонечко. Е, мишей лове. Молодець. Кузнечиків ловить, чи саранча, що то вона стрибає, чорт його знає. Ну, коротше, лове, їсть їх. Молодець. Е, цих голубів лове. Ну, що я зроблю? Лове то й лове, то таке діло. Так, виноград, друзі. Нічого, попитають, що там у вас не захворів, що там у вас не захворів. Та чого він повинен мене хворіти? В цьому році виноград взагалі ідеальний. Жодного сорту немає, який, ну, який би був якийсь поганий. У мене в цьому році усі сорти просто ідеальні. Ось оцей, як його, кишмиш. Ну, я його вже потрохи щипаю, бо він, ну, дійсно солодкий. Ну, він, він весь усіяний, весь в гронах. Дуже солодкий, без кісточок. І великі бубки у цьому році в нього. М-м-м. Солодкий, солодкий. Друзі, зайшла сюди у тіньочок, бо там на, ну, на сонці дуже жарко. Це ж курочкам зараз дам амарант. Хай, хай їдять. Я їм кожен день його кидаю, нарізаю, все, бачите, їм, їм подобається. Клюють, викльовують стебельця потроху. Які стебельця товсті залишаться, то я попросту повикидаю їх, вкручу, вивезу та й все. Оно тачка вже готова з бадиллям від помідорів, друзі, прибираю потрохи. Вже, ну, вже сезон, воно банки постерилізувала, буду зараз цей, закривати черіки чи черіки, друзі. Отакі манесенькі томатики я позривала, чері іменно, ой, щось тут зовсім прям не видно. Ось отакі от черіки. Тут різнокольорові вони, буду закривати. То я вам показувала рецепти іменно квашених і томатів, і аджики, і огірочків. А це буду е, іменно з оцтом і з цукром. Це буде черики в кисло-солодкому маринаді. Дуже смачні. Буду маринувати їх у таких літрових банках. Я вже їх простерилізувала. Кришечки вже ось теж поскладала, вони вже висохли, простерилізувала.
Е, то буду то зачиняти. Що я ще сьогодні зробила? А, е, вирвала е, ті, які поспіли, томат «Перемога». Ось дуже просять мене на насіннячко, друзі, все збираю. Е, чотири помидора тільки з'їла, а, а то все-все-все насіннячко збираю. І тільки що воно нарвала, прийшла е, баклажанчики трошки. Е, хочу зробити ікру. Е, то отак, ну, друзі, ось, погляньте, бачите, вже воно город майже прибраний. Єдине, друзі, ще не дивилася, що там за картопля у мішках. Хочу, сьогодні буде час, то е, розірву той мішок та подивлюся. Там я, друзі, не посадкова картошка була, то я в А Т Б просто купляла собі на їжу, і чотири картошини проросли, і я їх посадила по дві в кожен мішечок. Там воно монгольський карлик я вже прибрала. Тут вже поприбирала томатики, тут воно ще ці карликові залишилися, воно, томатики, дрова, там ще воно усілякі. Високорослих багатенько і поприбирала. Ось, о, погляньте, бачите, тут скільки вже, але все одно багатенько є. Тут дуже багато теж поприбирала у гудиня, але все одно, все одно, друзі, є. Скільки б там, якби в цьому році і ураган був, і морози були, і дощі такі маленькі з хворобами були. Багато чого. У цей рік дуже тяжкий, дуже-дуже тяжкий. Як для мене, то він був найтяжчий, навірно, з усіх років, що були у мене. Тим паче, я в цьому році дуже багато насадила томатів, у мене два, у мене ще один город. То я теж отак потрохи вже прибираю. Але все одно, бачите, їх багато, все одно вони зростають. Огірочки, друзі. Огірочки зараз покажу вам. Друзі, ви погляньте, що витворяє отакий червоний ребристий томат, веселий сусід. Боже, всі кущі обсипані цими томатами. Такий врожайний. Знаєте, мені два чи три роки я висаджувала американський ребристий, такий же червоний, але в ньому там два-три плода. А ці ребристі, боже, всі усіяні, і листя гарне. Ну, єдине, оце, бач, він, під, бачите, він підв'язаний і під затіняйкою. А так, дуже класний сорт. Так, тут у мене покажу на цьому іменно кущах, бачите, тут потрохи нападає вже кліщ на огірочки. Мені посовітували біопрепарати, в принципі, я їм не довіряю, я не люблю біопрепарати. Ну, хотілося випробувати, друзі. Купила оце Актофіт Форте отакий. Він на п'ять літрів, але побалакала з людьми, хто користується, то обов'язково треба не на п'ять, а на два, або хоча б на три літра води розводити. На п'ять не допомагає зовсім.
І обов'язкове чергування все одно з хімічними препаратами. То хто ото каже, що одними біопрепаратами користуєтеся, не вірте, неправда. Цей рік дуже страшний на шкідники, дуже страшний на хвороби, бо шкідники їх порозносили всюди. Так що це все бред сивої кобили, не пишіть мені, що ви користуєтесь тільки біопрепаратами чи чимось натуральним. Це зараз не допомагає. Не треба ото заводити в заблуждення людей, які хочуть виростити свій врожай, які вперше вирощують, щоб в них той кліщ не поз'їдав все на світі. Ну, в общем, друзі, будемо дивитися. Зараз холодні ночі, будемо дивитися. Це я обробила е, позавчора, каже, да, позавчора на два літри розводила. Буду дивитися, але якщо я побачу, що буде втрачатися мій, мої листячка, щось з ними буде погане, то я куплю хімічний препарат і оброблю. Бо я вже в ньому уверена, багато років використовую, то вже точно, що буде все добре. На цьому поки що отаково, буду дивитися, буду все вам розказувати. І оці, друзі, вже великі, які плодоносять, теж цим же ж препаратом я обробила на два літри, не на п'ять, а на два літри розводила. То оце отаково воно виглядає. Все, огірочки, все чіпляється, все воно, все добре, слава Богу. Ну, подивимося, друзі, ще е, нема що казати за цей препарат. Потім вже, як він дійсно буде діяти, я вам точно скажу. Я, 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 навірно, одна з єдиних, хто дійсно на Ютубі каже правду. Я не буду, я не, жодного препарата не рекламую. Тому, друзі, я кажу завжди правду, що якщо це допомагає препарат, то він допомагає. Якщо не допомагає, то він не допомагає. То, ну, чекайте на наступні відео, будемо дивитися, чи допоможе цей Актофіт, чи не допоможе. Ну, в общем, будемо дивитися ці помідорчики. Ну, друзі, вже кінчається сезон, вже потрохи-потрохи, все потрохи позалишалося. Е, ті насіння, які я вже сорти позбирала, ті навіть якщо там декілька плодів позалишалося, я прибираю, бо ну дуже тяжко. У мене дуже багато помідорів в цьому році. Це якби там десять кущиків, я б ще б залишала б усі, навіть якщо б там і зелененькі були. А то якщо я вже бачу, що я зібрала насіння, а ще декілька залишилося там, то я їх прибираю. Все. На наступний сезон будемо вже готуватися, бо ну, тяжкий рік, дуже тяжкий. Друзі, була в А Т Б, отакий субстрат на акції. Дуже низька ціна, тридцять п'ять дев'яносто. Як було б більше в мене місця, я б взяла б декілька. Ну, в общем, клас, взяла його потім. На акції отакий корм для котів сухенький. Друзі, ви знаєте, я годую безхатніх кішечок, собачок. То дуже-дуже дякую, хто кидає нам гроші на карту. Карта під відео цього, це моя карта, дуже вам велике дякую. Це купила сто двадцять п'ять п'ятдесят, півтора кіла. Потім, друзі, купила цей, дві цибулини, хочу ікри зробити, цибулю я не садила. То оце цибуля чотирнадцять двадцять дев'ять за кіло.
Так, далі, друзі. Кришки для консервування мене закінчились теж на акції в А Т Б, сімдесят дев'ять тридцять вони. Далі, друзі, цукор купила. Завжди є в мене, але докупаю. Я купила дві пачки, зараз він теж на акції тридцять гривень дев'яносто копійок. Це отаково. Потім, друзі, приправа отакаво. Дуже моя любима, я її люблю. У мене до курочки є, але я ще одну взяла. тридцять дев'ять дев'яносто теж вона на акції. Потім для консервування черіків чи черіків треба гвоздика. Обов'язково. Трошки, але треба. двадцять вісім тридцять. Отаково. Це я теж в А Т Б була купляла. Хлібчик цей дешевенький, дев'ять вісімдесят, соціальний, отакий дніпровський він називається. Потім серветки, вони не на акції, але вони самі найдешевші вологі, шість п'ятдесят, то я купила. Ще, друзі, взяла на акції, був отакий з рибкою корм, це вже вологий для котиків, тридцять шість дев'яносто я взяла коробочку. І знаєте, що я купила? Захотілося мені так морозиво, це моє найулюбленіше морозиво за тебе. Воно не на акції, двадцять вісім двадцять, оце я купила. Потім ще мені, друзі, закінчилося масло, те, яке м, треба змазувати цепку для пилки. У мене і електрична, у мене і акумуляторна, то я купила оце в магазині «Господар» на Карачунах, там де сто тридцять п'ять гривень. Воно було саме найдешевше, то я саме найдешевше купила оце так. І зайшла в м'ясомаркет, купила, накупила лапок. Оце скільки донесла, друзі, бо я безхатніх погодувала. Ну, в общем, там що було з м'ясного, то я взяла. Вони коштують дев'ятнадцять дев'яносто за кіло. Оце так. Оце, друзі, всі мої покупочки. Оце масанчик вже. На, на, ти теж лапку хочеш? Чи що ти хочеш? Ти з викрутасами? Ти корму хочеш? Все даю, друзі, все. Ото він такий худенький, бо за дівчатами бігає. Їсть добряче. Ну, в общем, друзі, от таково. Оце, друзі, оце всі мої покупочки на сьогодні, але е, теж єлі донесла. У мене, до речі, оце рука болить. Е, ну, болить, не болить, а на городі працювати треба. Мені ніхто тут не працює, не допомагає. Та і дрова вже треба потроху зготовляти, поки немає дощів, поки вони воно сухі, то я ходжу, шукаю, де воно валяється, де не нужно нікому, то, то збираю, то отаково, то буде. У мене є газове отоплення, але я економлю, діти в мене воєнні, вони вже, ну, вони там, де треба, в общем. Я сама у хаті, то я собі дві кімнати залишила.
І пічним отопленням протоплюю. У мене і в літній кухні пічка, е, пічне отоплення є, і в хаті, то, то ми от отак гріємося з Тайсоном і Масянчиком. Ну, наразі ось тепла, дуже тепла погодка. Зараз буду маринувати черіки чи черіки. Обов'язково рецепт вам дам. Дуже смачнючі вони. І таким рецептом можна і не тільки черіки, любі помідори маринувати. І можна ще туди додавати. Я у минулому році, друзі, робила напополам, що черики, що обичні томатики, і ще туди і маленьких огірочків додавала. То, ну, і маленьких кабачочків додавала. То таке асорті можна теж по цьому рецепту робити. То чекайте, буде відео. Так, перчик солодкий. Перчик солодкий я дуже пізно теж посадила, але погляньте, він чіпляється. Дуже треба в цьому році додавати кальцієвої селітри. Дуже, дуже, бо в цьому році щось спека дуже сильна і кальцій погано вживається рослинами, то його треба більше було додавати. Нічого, все, все добре, все добре, то вершина гниль трохи цеплялася, це вже все добре, все виправлено. І ці баклажани, баклажани теж плодоносять непогано, це в мене гібриди. З цього боку в мене ось три кущика, це іменно сорти, дивлюся, як воно чи те, чи те. Ну, я так подивилася, друзі, що на слідуючий рік я буду садити тільки томати і огірки. Ну, і кабачків там декілька кущиків. А оце баклажани, перчики. Перчик гірки буду садити обов'язково, бо в мене сорти, в мене багато сортів. Я насіннячком торгую, то, то те, те обов'язково буду. Тут ось о, теж виноград дуже класно, ось все добре. В цьому році з виноградом, боже, надіжда, ой, боже мой, чи треба було попідв'язувати вище. І тут вони на опорах, і воно опори, бачите, трохи отуди донизу, бо гронки, ось погляньте. До речі, мені писали, що треба від ос чи від бджол позакривати грони. Друзі, в нас немає ос. Я оце скільки чую, люди кажуть, що мішечки спеціальні сітки купують та надівають на ті грони. Я жодної оси за цей рік, за цей сезон ще не бачила. Бджоли, да, бо у нас тут є у деяких людей ці вулики. А ос я не бачу, то я не буду нічим їх не зачиняти, не відчиняти, то, то хай будуть. Ще трохи оце побуде халабуда, доприбираю останні помідорчики, бо тут їх дуже мало вже залишилося. Вже зібрали врожаї, слава Богу, в цьому році, який би не тяжкий рік був, але все вродило, прям все. І всього купа. Я задоволена своєю тяжкою працею, але воно мені, вони мені всі мої рослиночки віддячили дуже добрим врожаєм. І фрукти, і, і смородини, і винограду, і овочі всі, всього понаїдалися, всього воно і наквасила, і консервувати буду, і